Значить так, Володя, я на тиждень їду відрядження а? і попрошу, щоб я коли вернусь, не було як минулого разу. Як? Що я застала не хату, а конюшню? Боже, коня до хати привів. Що до такого? Слухайте, я... морду закрий, значить, слухаєш сюди. Кімнату, провітрюєш два рази в день і в хаті не курити. Нас я тоді провітрювати. Щоб діти дихали свіжим повітрям. А. До речі, про дітей. Молодшого кожен ранок водиш в садок. Добре. В який? В той, що він ходить. <pitzky> він дорогу знає просто йди рядом. Як барсік. Як барсік! Але не обов'язково ставати під кожне дерево. Ой. Старшого не води старший сам ходить. В садік. В школу. У -у -у. А -а -а. Великий вже. Викладає вже. <плес> І кожен день ми мало. Та я вмію, чого ти? Нашого малого! Тепер двох мити. Слухайте. Значить, поїді. Будь ласка, Ага. Перша полка на лисники, друга вареники, третя пельмені. Ясно? Ясно. Повтори. Закуска в холодильнику. Слухайте. Борщ на платі. Якщо скисне, ну. Зразу береш кастрюлю, виливаєш в унітаз і тут же спускаєш воду. Щоб не було як минулого разу. Як? Що я приїхала, підняла кришку, а він на мене дивиться. Нічого тобі не казав. І вазони. Володя. Кожен день підливай вазони. Я підливаю? Водою! А! Ой. І попробуй тільки, щоб я приїхала. І застала в хаті срач. Я зразу збираю всі свої монатки і їду до мами. Ясно? А вже їдь. Що ти сказав, Пажу, давай, що давай, ти, ти, ти сказав іти.